Всім привіт! В даному уроці ми познайомимося, як зробити об'єкти, які світяться. Отже, для того, щоб випробувати, як працюють ці об'єкти, ми зробимо таку собі кімнату. Для кімнати ми будемо використовувати ось цей квадрат. От я його зараз трішки збільшу. І це буде якби моя кімната. Давайте трішки довше зробимо. Ось так. Далі задамо якийсь матеріал, припустимо, стіни в нас будуть трішки такі сіруваті. Ось. Тепер, якщо ми заглянемо в квадрат, ми бачимо ось таку кімнату. Але в цій кімнаті буде доволі темно. Як нам зробити освітлення? Для цього я поставлю ось тут курсор і додам плен. Ось у мене така ось плашка є. Тепер я цю плашку запхну всередину ось цього квадрата. Ну, ось так. І заходимо всередину в нашу кімнату. Ми бачимо ось наш квадрат. І дивимося, як це буде виглядати під час рендерингу. Встановлюємо наш рендер Cycles. І ми бачимо взагалі повну темряву. От якщо ми віддаляємо, ми бачимо наш квадрат збоку, але в кімнаті у нас темно. Як зробити нам освітлення? Зараз цей наш плен виділений. У мене вімкнений швидкий рендер. І для того, щоб було щось видно в цій кімнаті, тобто ми всередині того квадрата, нам потрібно якесь освітлення. І саме оцей плен, оцей квадрат, ми використаємо як фонарь. Отже, ми заходимо у матеріали і додаємо новий матеріал. Ну, нехай він буде білий, повністю білий. А тепер ми ось тут ось натискаємо і обираємо ось цей пункт Emission. Ось, ми бачимо, зразу в нашій кімнаті стало світліше. Тепер ось дивіться, у нас Strength, сила цього світіння. Ми можемо її збільшувати, і ми бачимо, в нашій кімнаті стає поволі світліше. Ось таким чином ви можете зробити якусь таку кімнату, і в цій кімнаті якийсь стіл, на якому буде ваша знаходитися 3D-графіка. І от дивіться, якщо вам потрібно зробити якусь рекламу, ви можете змоделювати любу кімнату, помістити туди якийсь свій стіл, свою модель, з любого ракурса повернути цю модель і відрендерити. І вам не потрібно витрачати гроші на оренду якогось приміщення, робити своє приміщення, платити гроші фотографу. Все це робиться ось таким чином. Таким самим чином ми можемо зробити якісь освітлювальні прибори. Припустимо, ми хочемо зробити фару. От ми вставляємо Circle. Я переключусь на матеріали. Ось ми бачимо наше коло. Тепер я переходжу в режим редагування. Ми бачимо ці всі точки. І от починаємо робити нашу фару. Наприклад, я буду її робити, ну, як фара мотоцикла, наприклад, або автомобіля, не та, що влаштована в сам корпус, а та, що знаходиться знаружі, напів така кругла. Тому я екстрадую вниз трішки по осі Z. Зараз трішки отак розвернемо. Тепер екстрадую всередину, натискаю E і S англійські. Ось так, трішки всередину. Знову екстрадую вниз, натискаю E і Z. Ще трішки. Тепер за допомогою клавіші S я трішки зужую. Поверну спереду, щоб мені було оце згинання дуже добре видно. Тобто я екстрадую вниз по осі Z. І за допомогою клавіші S зменшую. E, Z, S. E, Z, S. А тепер я можу навіть взяти і трішки отак потягнути. Ну і тепер цю дирку, в принципі, можна натиснути F, щоб зашити. Тепер я натискаю ось цей вигляд якби рентгену, щоб я міг виділити ось ці ось точки. І ось тут тепер я буду робити наше скло. Я екстрадую всередину, ES. Ось так. Тепер екстрадую Z трішки вниз. Знову екстрадую тепер уверх і S всередину. Ось таким чином. Ось я роблю якби лінзу нашої фари. Трішки вниз. E, Z і S заокруглюємо. Ну і в принципі тут можна натиснути F, щоб його зашити. Ось так. Тепер припустимо матеріал, який ми задамо матеріал. Режим об'єкта. Робимо її зразу всю чорну. Ось вся наша чорна фара. Отже, в нас вийшла ось така штука. Спробуємо її згладити. Shade Smooth. Ось ми бачимо, вона в нас згладилася. Тепер переходимо в режим редагування. І нам потрібно саме ось цю частину зробити прозорою, скляною. Ми вид зверху ставимо.
Перейдемо поки що в матеріали, щоб воно нам не заважало. Натискаю C і виділяю наші полігони. Ось так. Тепер відкриваю наші матеріали і додаю ще один матеріал в цій палітрі. Тобто в одного у мене об'єкта є чорний і ще один матеріал — це прозоре скло буде. Ось тут ми вибираємо Glass і натискаємо Примінити. Ось ми зробили ось таку фару. Перейдемо в режим об'єкта і включимо швидке редагування, щоб подивитись, що в нас вийшло. Ось така в нас скляна фара. Тепер всередину нам потрібно помістити той елемент, який буде світитися. Ми натискаємо Shift-A, додаємо сферу. Сферу одразу ж ми зменшуємо, можемо тут зменшити, можемо зменшити, в принципі, ось тут трансформація, наприклад, поставити по одному. Ну, по одному буде мало, давайте 0,5. Тобто наша сфера буде грати роль лампочки. Ось наша лампочка. Дивимося вид збоку. Давайте виключимо поки що рендеринг і помістимо лампочку всередину. Ну, ось так. Ось так. Ну, все добре, вона знаходиться всередині. Ну, ось так. Тепер я включаю, збоку дивимося, вона повністю всередині. Я включаю рендеринг і бачу, що ми бачимо нашу лампочку всередині. Ми її бачимо, тому що вона світла. А тепер нам потрібно, щоб вона горіла, ця лампочка. Тому ми нашу сферу виділяємо і приміняємо їй матеріал світіння, той, що ми приміняли щойно в кімнаті. Тому я натискаю Emission. Ось, бачите, у нас лампочка вже світиться. І натискаю силу її. І ось бачите, у мене починає фонарь світитися. Якщо зробити підкладку певного кольору, наприклад, білу підкладку, то фара, звичайно, буде світитися набагато дужче. І ось ми маємо фару, яка нібито світить. От ми можемо це вже приміняти для автомобіля, наприклад. Ну, ось так. Тому за допомогою ось цього параметра ми можемо зробити будь-яке світіння якогось об'єкта. А освітлення ми вже розглядали в минулому уроці. Якщо у вас виникають деякі питання в тому, що я не зупиняюся, дивіться попередні уроки. Тобто все, що я зараз згадую, якщо я щось показую не детально, то це було детально розглянуто в попередніх уроках. Але все одно, наприклад, екструдування я ось повторював, щоб можна було це повторити.
Тому дивіться всі уроки по порядку. Я намагався їх узагальнити так, щоб було все по порядку, по закономірності. Якщо відео вам сподобалось, ставте клас, підписуйтесь, щоб не пропустити інші уроки.